Слава Ісусу Христу! Ми так всі співали, що щодня ми готові слухати цю розповідь про Спасителя Ісуса Христа. І хто є свідомий того, брати і сестри, що зробив для нас Господь Ісус, то ми розуміємо, що ця розповідь, вона не просто приємна, вона не просто цікава, але ця розповідь про життєдавця, який дав нам вічне життя. Слава Богу! Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, шостий вірш, читаю з Божого Слова. Ісаї дев'ять шість. «Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і надане ім'я йому дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». І ще одне місце, яке я зацитую по пам'яті, воно завжди перед нами в нашому зібранні, більшість з нас його знаємо, це Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий текст. «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Брати і сестри, два тексти з Божого Слова. Про що вони говорять? От коли людина відкриває вперше Святе Боже Слово і починає читати, що ви і я вперше можемо зауважити, взяти для себе з тих двох місць Божого Слова? Можна говорити багато, кожен собі може дати відповідь. Що я побачив в цьому, в тих двох місцях, які по факту є співзвучними, це Божа воля, це Боже рішення. Це Божа воля і Боже рішення. Сьогодні ми згадуємо смерть Господа нашого Ісуса Христа, і в більшості ми розуміємо, що ця смерть, вона була вкрай необхідна, вкрай необхідна для нас. Тому що всі згрішили і позбавлені Божої слави. І ми, люди, були в проблемі. З часу гріхопадіння перших людей ми були завжди в проблемі. Але ми читаємо, пророк Ісая говорить пророчі слова, цей шостий вірш. І коли я читаю його, я бачу там факт того, що вже відбулося. Навіть на той момент, коли Ісая це говорив або це писав. Те, що вже відбулося. Я бачу там пророцтво про майбутнє. І я бачу там участь людини.
В цьому описі, що сказав Бог через Ісаю. Коли ми розглядаємо фразу або речення, або вислів Ісуса Христа про Божу любов, то ми бачимо також те, що вже відбулося, те, що має трапитись, що має відбутися пророче, і нашу участь, участь людей в тому, що є, або в тому, що має відбутися. А якщо в загальному взяти, у волі Божій. У волі Божій. Коли дивитися книгу пророка Ісаї, оцей дев'ятий розділ, шостий вірш, то факт визначений уже те, що відбулося. Син даний нам. Це сталося не тоді, коли Ісая написав ці слова. Це сталося не тоді, коли Ісус народився через Діву Марію. Це сталося перше закладин світу. Перше закладин світу. Ісус Христос був визначений, був даний Небесним Отцем, Спасителем моїм і вашим. Слава Богу! Перше закладин світу. Прийшов час, дитя нам народилося. Ми будемо згадувати, коли Бог дозволить вже в цьому місяці народження Спасителя Ісуса Христа. Це те, що ще мало відбутися, коли Ісая писав ці слова. І те, що стосується нас. Цей переклад говорить «надане ім'я йому». У Огієнка написано «і кликнуть йому ім'я». Інший переклад кажуть «нарічуть йому ім'я». Хто скаже? Хто дасть ім'я? Хто кликне про це ім'я? Ті люди, які пережили в своєму житті народження згори або навернення до Бога. Ті люди, які на собі пережили відносини з Богом і переживають, і вони розуміють, що це, який народився, який був даний, ще перше закладин світу, він є дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Це те, що ми, люди, маючи відносини з Богом, з Ісусом Христом, можемо робити висновки по тій інформації, яка до нас приходить про Бога, про Ісуса, що Він є цей порадник, Він є князь миру. Це дійсно є так. І тому я хотів би, брати і сестри, щоб ми пороздумували над такою темою всього-навсього два слова. Він віддав. Він віддав. Як ви думаєте, віддавати це завжди добре, приємно, чи не, не завжди?
Добре віддавати чи не добре? Таке питання трошки філософське, тому що є моменти, коли добре віддавати, коли батьки віддають свою любов дітям, показують. Це добре. Але коли хтось прийшов до тебе з насиллям і хоче в тебе щось забрати і каже «віддай», це не добре віддавання. Але ми читаємо в Божому Слові, що Божа воля або Боже рішення було таке, щоби віддати свого Сина Спасителем для усіх людей. І тому Бог прийняв це рішення. Отець прийняв це рішення, що так воно відбудеться. І ми, як Боже творіння, ми також маємо можливості в своєму житті приймати певні рішення. Рішення, які є важливими, неважливими, доленосними, надмір важливими. Рішення, які впливають на наше життя і які не приносять жодної користі. Це є в нашій владі. Приймати певні рішення. Але, брати і сестри, найважливіше рішення або найважливіші рішення в житті кожного із нас є ті, які стосуються нашої безсмертної душі і нашого спасіння. Те, що ми обираємо, яке рішення ми приймемо, коли до нас приходить інформація, що є життя з Богом і без Бога, і людина приймає рішення. Але ви знаєте, біблійний принцип, я собі так читав, роздумував і зауважив, біблійний принцип є такий, що Бог не є безучасний в житті кожної людини. І його спосіб донести до нас якусь інформацію є, є, як би сказати, має певний порядок. Він спочатку, Бог спочатку говорить про наслідки прийнятого нами рішення, а потім Бог дає право вибору. Він говорить на початку про наслідки того, що ми оберемо, а потім каже, а тепер вибирай. Перші люди, що вони почули від Бога? Можеш їсти з усіх дерев кожен плід, от з одного не їж, тому що коли ти це зробиш, смертю помреш. А далі вибір. Людина може вибирати. І людина вибирає. І, на жаль, перші люди, вони обрали не послух Богові, з'їли заборонений плід, і ми сьогодні пожинаємо ось ці плоди Божого прокляття на планету, на нас, людей, те, що люди сьогодні переживають. І тому, брати і сестри, перед нами завжди стоїть певний вибір або прийняття рішення. Але це рішення, яке ми приймемо, воно вже обґрунтоване Богом, воно вже відкрите для нас Богом. Тобто Бог говорить, які наслідки може принести наше рішення, наш вибір. Якщо ми вирішуємо грішити, Нема проблем. Живи, як заманеться. Але Бог каже, що покарання за гріх – то є смерть. А тепер вибирай. І в своєму слові Бог каже, але раджу тобі, вибери життя, щоби ти жив, вибери благословіння, щоби ти жив, щоби тобі було добре. І з іншої сторони, вже ми чули сьогодні, Бог каже, є святість, є відокремлення від всього нечистого, скверного, від усякого гріха. І якщо людина приймає рішення жити святим, чистим, побожним життям, то вона дивиться, а які ж наслідки, якщо я буду так жити? Колись Петро сказав до Ісуса: Господи, ми все залишили, пішли за Тобою, що нам за це буде? І ми спосібні роздумувати. І Бог це не втаїв. І Він каже, той, хто вірує в мене, на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя вічне. Слава Богу. І можна говорити ще багато цитат з Божого Слова, що Бог каже відносно святості, і коли людина обере або прийме рішення бути в цій святості Божій, щоби осягнути вічне життя. Тому, брати і сестри, правильний вибір – це Ісус Христос. Правильне рішення в житті кожного із нас, кожної людини – це Ісус Христос є мій особистий Спаситель. Якщо людина не прийме цього рішення, якщо людина не стане на цю дорогу, запропоновану Богом, то, на жаль, в життя або в закінченні життя, як кому, прийде Боже прокляття, Божий гнів, який вилиться, виліться на всяке беззаконня, яке творилось, чи твориться, чи буде творитися тут, на цій землі. Але ми сьогодні маємо Євангелію, добру новину. Слово, яке нам говорить, яке нас застерігає, яке нас потішає, яке дає нам можливість пороздумувати. І читаючи про Ісуса Христа, про Ісуса Христа, коли Він з'явився на нашій землі, коли Він вийшов на свою месійну працю, то про нього є написано, що Він зробив все, що про нього було написано. І Він каже, що я йду, Отче, виконати волю Твою. І Павло, апостол Павло, в післанні до Галатів, зауважив певні такі моменти, які є важливі для нас. Брати і сестри, три таких важливих моменти, на котрі я звернув увагу про Ісуса Христа, який віддав себе. Бог Отець віддав свого Сина, але коли Син прийшов на землю, Він віддав себе.
І перший розділ з першого вірша і нижче ми читаємо післання до Галатів апостола Павла, написано так. Павло апостол не від людей і не через людину, а через Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих, і всі браття, які зі мною церквам Галатії. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, який віддав себе за гріхи наші, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку по волі Бога Отця, Бога і Отця нашого. Апостол Павло пише післання до багатьох віруючих людей, до багатьох церков, і він говорить, що він віддав, про Ісуса мова, який віддав себе за гріхи наші. За гріхи наші. Ми говоримо, що Ісус Христос постраждав за гріхи усіх людей. Таке загальне положення, тому що все в людство в проблемі. Це свого часу Ісус проводив таку паралель між собою і тим мідяним змієм, якого підняв Мойсей. І ось цей мідяний змій, він був піднятий для того, щоб усі люди, усі люди, які переживали укус змія, які переживали цю небезпеку для свого життя, могли подивитися на цього мідяного змія і жити. Тобто це для загалу. І ми говоримо, що Ісус Христос – це є Спаситель світу для усіх людей. І Він віддав самого себе за наші гріхи, за гріхи усіх людей. Але, як я говорив, рішення, воно визначає, що обираємо ми. Той самий апостол Павло, те саме післання, тільки другий розділ, двадцятий вірш говорить так. «Я був розп'ятий із Христом, і живу вже не я, але живе в мені Христос. А що нині живу у плоті, то живу вірою Сина Божого, який возлюбив мене і віддав себе за мене». Брати і сестри, кожен із нас, хто став на дорогу спасіння, ми можемо проголосити і маємо це проголошувати. Він віддав себе за мене, за мої гріхи. Не просто за гріхи усіх людей, яких я й не знаю, бо їх є мільярди, але за мене особисто, самого себе віддав Ісус Христос. І зауважте, ми пізніше до цього ще дійдемо, віддав не просто так, ну, як забавку або якесь веселище, веселище якісь, але віддав на смерть, на муки і страждань. За кого? За мене. За кожного із вас. Ісус віддав себе, пожертвував собою. Для чого? Для того, щоб ми прийняли правильне рішення. І ще один момент, це до Єфесян апостол Павло пише, П'ятий розділ, <clears throat> двадцять п'ятий текст, написано такі слова. Чоловіки, любіть дружин своїх, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї. Це ще один рівень. Це ще один момент, брати і сестри. Можна тут говорити дуже багато, можливо, колись і глянемо. Але я хотів би зауважити, Ісус віддав себе за гріхи усіх людей. Ісус віддав себе за мене, за кожного із нас особисто. І Ісус віддав себе за церкву, за спасенних людей. Там також є свої благословіння, там також є своя ціль, або, як ми кажемо, своя сіль, свій зміст. Чому Ісус це зробив? І автор Павло говорить саме за церкву, тому що в нього, в Ісуса, особливі відносини з церквою, яку Він утворив, яку Він згромадив, яку Він збирає, яку Він благословляє. В нього особисті і особливі відносини з церквою своєю. І Він віддав самого себе, щоби та церква була в повноті Божого благословіння. Слава Ісусу Христу! Він це зробив, брати і сестри. Але я собі роздумував над тим, думаю, ну добре, віддав. А що входить в це поняття віддав? Що входить? Що він зробив? Я знайшов висновок, що е, ось це розуміння віддав, воно в себе включає більше прийняв, ніж віддав. Зараз я вам покажу декілька моментів, і ви зрозумієте, чому я так говорю. Ми говоримо, що Ісус віддав, а насправді, щоб віддати, Він мусив щось прийняти. Він мусив прийняти щось в своє життя. І перший момент, я вже його нагадував, Він прийняв волю Отця. Те, що Отець запланував у своїй волі перед закладинами світу. Ісус проголошує: ось іду, Отче, виконати волю Твою. В своїй книжці про мене написано. Дуже часто я чую е, такий вислів, що люди вже стільки грішили, стільки е, було гріха і зла, що Бог вже не в силі був терпіти, зібрав раду і спитав, хто піде. Брати і сестри, це не Євангеліє. Ради ніякої не було. Було визначено навперед, заздалегідь, у вічності, що Ісус – це Спаситель. Що Ісус – це Спаситель. Читайте Боже Слово. Перше закладин світу. Він пішов, щоб виконати волю Отця. Така була воля Небесного Отця. Другий момент. Він прийняв наші немочі. Я саме роблю наголос на слово немочі. Там далі можна говорити про хвороби, про інші моменти, але він прийняв наші немочі. Неміч – це те, що ми не можемо, що нам не по силі. І коли євреї вони вийшли з Єгипту, і Бог давав, дав їм закон через Мойсея, були заповіді, які будували відносини людини і Бога, які говорили, що потрібно робити, чого не робити, то Бог хотів, щоб людина жила цим законом, але пізніше є написано, що цей закон, він був виховником до Христа. Ісус прийшов, щоб взяти на себе мою і вашу неміч, яка заключалася в тому, що своїми силами, своїми здібностями, своєю мудрістю, навіть законом Мойсея, людина не досягне відновлення стосунків з Богом. Або, іншими словами, не спасеться. Не спасеться. І пізніше апостоли, вони гарно це все описували і кажуть, що дар є Божий, вічне життя, і це не від вас, щоб ніхто не, не хвалився. Через віру, по благодаті. Через віру в кого? Через Ісуса Христа, через віру в Нього. По благодаті чиїй? В чому ця благодать? З'явлення Ісуса Христа. Це дана Богом Отцем благодать для нас. І тому Він прийняв на себе цю нашу неміч, неможливість примиритися з Богом. Він це взяв на себе, поніс на хрест і там був розіп'ятий для того, щоб дати нам шанс і можливість примиритися з Небесним Отцем, знайти спасіння від своїх гріхів, від всякої нечистоти, і щоб ми могли свого часу побачити Його лицем в лице. Слава Ісусу! Оце Він зробив. Це Він прийняв. Віддаючи самого себе, Він прийняв на себе ось цю <clears throat> нашу неміч. Але для того, щоб прийняти цю неміч, Він смирив самого себе. Він унизив самого себе. Знаєте чим? Прийнявши тіло людини. Бог обмежив самого себе для того, щоб нам, людям, донести свою волю. Він став подібним до нас. Він зодягнув людське тіло. Він ходив поміж людей, він говорив, він проповідував для того, щоб ми, люди, могли зрозуміти. Я собі думав, та Бог міг із неба сказати так голосно, громогласно, щоб люди зрозуміли. Можливо, якимось іншим способом. Але наскільки велика Божа любов, наскільки Божа милість велика до нас, щоб не налякати людину своїм голосом величним, щоб не застрахати, не поставити людину в положенні якогось рабства негативного, але для того, щоб просто прийти і сказати в моє і ваше серце: Бог полюбив світ, полюбив тебе, мене. І Він віддав свого Сина, Він зодягнув людське тіло, Він прийшов для того, щоб принести цю добру новину для усіх людей, що Бог любить і хоче спасти. Слава Богу, брати і сестри. Бог любить і хоче спасти. Він прийняв тіло людини. І в тому тілі, в тому тілі, через тридцять три з половиною роки земного життя Ісус Христос прийняв смерть. Він віддав себе. Яким чином? Прийнявши смерть, прийнявши муки. Він не вчинив жодного гріха. І він каже, ось іде князь цього світу, але в мені він не має нічого, жодної зачіпки.
яка би могла звинуватити Ісуса в нечистоті, в якомусь гріхові, неправді, в якомусь лукавстві, інших моментах не було. Але Він прийняв цю смерть добровільно. І навіть будучи в переживаннях, важких переживаннях в Гефсиманії, прийшов момент, коли ангел з неба йому з'явився і додавав йому сили, говорить Боже Слово, підкріпляв його, тому що перед ним був вибір. І він прийняв ці муки, ці страждання, цю смерть, будучи в тілі людини, маючи на меті понести на собі нашу неміч, спасти нас і врятувати. І коли він це зробив, то Біблія говорить, що ти своєму святому не дасиш побачити тління. Ісус Христос, який помер, люди це бачили, це було зафіксовано. Історики, не церковні історики, вони також про це пишуть, це історичний факт. Але також є і факт той, що могила, в якій лежав Ісус, вона є порожня. Він воскрес, слава Ісусу! Бог Отець підняв його, смерть не могла його втримати. Чому? Тому що сила смерті – це є гріх, жало смерті – це є гріх, а в ньому не було нічого. І тому смерть його не тримала. Він прийняв воскресіння від свого Небесного Отця, силою Божою він був воскресений і з'явився своїм учням для того, щоб їм показати, це є наслідок вибору вашого. Навіть якщо людина і помре, але та, яка вірить в мене як Спасителя, вона не загине. У вічності вона буде в Царстві Божому. <clears throat> І ще один момент, який також є важливий, що прийняв Ісус, віддаючи себе. Він говорить при закінченні своєї розмови з учнями перед своїм Вознесінням такі слова: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». І дає завдання, що потрібно робити учням, що потрібно робити церкві Ісуса Христа. Він віддав себе, натомість Він говорить, а тепер, після моєї смерті, після мого воскресіння, мені дана влада, всяка влада на небі і на землі. Він це прийняв. Прийняв славу, яка в нього була до того, як він прийшов на землю. Прийняв те, що Отець Небесний приготував йому. Тому, брати і сестри, Біблія нас сьогодні закликає словами Ісуса Христа, щоби ми щось зробили в своєму житті, щоби ми прийняли правильне рішення. Рішення жити свято чи рішення жити так собі. Трошки там, трошки туди, трошки сюди. Рішення продовжувати грішити, перебувати в якомусь гріхі, гріху, якому, якійсь нечистоті. Чи рішення сказати, ось я, пошли мене, я готовий виконати твою волю, твоє слово. І Бог наперед каже, ось такі наслідки, а ти приймай рішення.
Нам потрібно віддати себе. Нам потрібно віддати себе, подібно як це зробив Ісус Христос. І один момент, який ми сьогодні робимо, брати і сестри, віддаючи себе, ми сьогодні приймаємо причастя. Я говорив, віддати – це прийняти. Віддаючи себе в руки Божі, віддаючи себе на служіння Богові, віддаючи себе на покору перед Богом, на святість перед Богом, ми сьогодні маємо можливість прийняти тіло і кров Господа Ісуса Христа. Слава Богу! Ми сьогодні маємо цю можливість, коли наше сумління, воно чисте, коли наше сумління, воно добре, коли ми оглянули себе, можливо, коли потрібно і покаялись, визнали свою провину, але сьогодні ми маємо можливість прийняти тіло і кров Господа Ісуса Христа. Чому? Тому що був момент, коли ми віддали себе в руки Бога, коли ми віддали своє життя. І Павло, пишучи до римлян, він написав такі слова: «Благаю вас, браття, через милосердя Боже, повідавайте тіла ваші в жертву Богові, як розумну службу вашу». Можна цитувати ще багато слів, багато фраз Святого Божого Слова. Але я хотів би, брати і сестри, щоб ми в нашій молитві, в нашій розмові з Богом найперше могли би пороздумувати ще в своєму житті, поглянувши в своє життя. Що я можу сказати Богові? Яке моє положення? Чи готовий я прийняти тому, що я віддав? Чи, можливо, я ще не віддав повністю і немає як приймати? Є час молитви, є ще час проповіді, є ще час можливість мати цей контакт з Богом. Коли потрібно покаятись, примиритися з Богом, вирішити всі проблемні питання. Віддати – це прийняти. Прийняти Божу волю, прийняти Боже благословіння, прийняти сьогодні причастя. Це те, що Бог пропонує мені і кожному із вас. Давайте ми помолимося до Бога, поглянемо своє життя і розкажемо Йому, що є в нашому серці, і віддамо всього себе для Божої слави. Хвала Господу нашому. Амінь. Помолимося.